Священні дерева, милі створіння та контроверсійні відсилки на приквели. Цей епізод подарував нам чимало тем для суперечок. Вітаю в джедайській криївці, і це мій розбір відсилок та цікавинок з третьої серії шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку в соцмережах та підтримуйте на Buy Me a Coffee. Отже, поїхали. На перших кадрах Брендока можна помітити святилище. Звичайно, подібні є і на землі, Стоунхендж знають всі, але й у всесвіті Зоряних війн їх було вже чимало. Згадаймо кам'яне коло на Тайтоні в Мандалорці або в системі Денеб в Асоці. Дерево бунта нагадало мені і священне дерево з Аватара, а пташечки його літуче насіння, і священний ліс Гри престолів, а якщо брати всесвіт Зоряних війн, то приходить на думку дерево Юнеті, одне з яких росло в храмі джедаїв на Корусанті. Ну і звичайно, ви пам'ятаєте, що саме з листя бунти було виготовлено отруту, яка вбила майстра Торбіна в попередній серії. До речі, слово «бунта» співзвучне назві перегонів на Татуїні, в яких брав участь і переміг Енакін в епізоді «Примарна загроза». Вони називались Бунта Ів Classic, але написання інше. При створенні цих пташечок дизайнери надихалися земними морськими ангелами, невеличкими морськими слимаками. Звучить не дуже, але вони милі. Мати Коріл є забрачкою. Найвідомішим забраком, безсумнівно, є Дарт Мол. Забраками також були джедаї Ед Кот, брат Мола Саваж Опрес та мисливці за головами Суджі та Джаз Емарі. Ковен відьом на Брендоку дуже нагадує сестер ночі з війн клонів та Асоки. Нагадаю, що сестри ночі, також відомі як відьми Датоміру, були кланом жінок, які мешкали на планеті Датомір та практикували темну магію. Хто хоче дізнатися більше про них, айда дивитися чудове відео від Пілархата. Посилання залишу в традиційних місцях. Взір на чолі матері Анісеї нагадує символ інь і ян, що символізує дуальність світу та баланс між добром і злом, життям та смертю, жіночим та чоловічим началом. Щось схоже на інь і ян ми вже бачили на Акто у восьмому епізоді. І не забуваємо, що сила також є дуальною і має темну та світлу сторону. Мати Анісея називає силу ниткою. Сестри ночі використовували слово «нитки» трохи в іншому контексті, як нитки долі, що перегукуються з грецькою міфологією про трьох мойр, богинь долі. Описуючи нитку, тобто силу, Анісея використовує дуже схоже пояснення, яке Люкові давали Обі-Ван та Йода. До речі, щось синеньке і схоже, що це чергова синя їжа. І знову ми зустрічаємо натяки на те, що Мей та Оша є діадою сили, як Кайло Рен та Рей в сиквелах. Церемонія ініціації проводиться під світлом подвійного місяця, що відсилає до двох сонць Татуїну. Та й взагалі серія, головні героїні та практики Ковена все зав'язано на двоїстості. Замок складається з двох частин, два місяці, дві матері у Оші та Мей, сила двох, про яку вони весь час згадують, тощо.
Ковен практикує використання сили фактично у підпіллі. Є щось в цьому співзвучне із середньовіччям, коли різноманітні течії християнства були поза законом, а їхніх послідовників вбивали всіма можливими способами, в тому числі і спалюючи на вогнищі. Символічно, що сім'я Оші загинула саме у пожежі, ніби середньовічні відьми від рук інквізиції. Серед відьом можна побачити твілечку. Сестри ночі також використовували в якості зброї луки. Ми дізнаємося, що у Оші та Мей немає батька, а зачаті вони були за допомогою сили, можливо, навіть з використанням її темної сторони. Це відсилає нас до подібного походження Енакіна зі старого канону. І хоча після деканонізації розширеного всесвіту ми повернулися до стану першого епізоду стосовно його походження, тобто Енакіна було зачато самою силою без втручання ситів та інших форсюзерів. Раніше існувала версія, що Енакіна було зачато випадково, коли Дарт Плегас експериментував з мідіхлоріанами. Насправді він хотів здобути контроль над всіма мідіхлоріанами в галактиці, але ті на знак протесту зачали Енакіна. Можна помітити, що в Індари є лише одна родимка біля ока, тоді як в першому епізоді їх у неї дві. Не знаю, чи має це якесь значення, але подивимося. Коли відьми заволоділи свідомістю Торбіна, його очі стали чорними. Так само чорними були очі Мей у видіннях Оші з першого епізоду. Торбін взяв проби крові Оші для визначення рівню мідіхлоріан так само, як це зробив Квайгон у Енакіна в епізоді «Примарна загроза». І тестували Ошу так само, як Енакіна на Корусанті. Звичайно ж, це лоткіт з Лотала. Вперше ми їх побачили в анімаційному серіалі «Повстанці», а згодом і в Асоці. І як вірно підмітили деякі оглядачі, а якщо дитина ніколи не бачила ні лоткота, ні якусь там станцію, то що тоді? У Оші є три плюшевих іграшки, схожих на коників. Можливо, це стілі, подібні до коней тварини, яких ми зустріли в романі «Світло джедаїв» з циклу про Високу Республіку. Малюнок Оші схожий на символ ордену джедаїв, а під ним щось дуже схоже на світловий меч. Якщо гарно придивитися, а гарно придивився у нас Пілархат, я, як завжди, все пропустила, то можна побачити, що у майстра Торбіна на обличчі є свіжі подряпини. Тож очевидно, що всієї правди про події тієї ночі ми ще не знаємо. Щось пропустила? Обов'язково пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Buy Me a Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!